Вже долучились до прибирання і медійники. Лопати і граблі до рук взяли ведучі, журналісти і режисери. Клумбу біля телерадіокомпанії не лише вичистили від сухих гілок та минулорічного листя, а й прикрасили квітами. На дружнє прибирання вийшли команди програми ранкової кави і відділу новин «День за днем». Клумби перед обласною телерадіокомпанією спочатку вичистили від гілок та перекопали. Потому викопали та пересадили старі кущі троянд і посадили нові.
Сегодня команда «Ранковой кавы» присоединилась к городскому субботнику с большим удовольствием. Мы посадили три больших куста розы. Надеемся, что все это примется и будет цвести на благо красоты нашего города. Взяли лопаты в руки, ведра, сапки. Никогда этого не делали раньше, но надеемся, у нас все получилось.
Дуже сподіваюся, що наше населення, яке не з великою повагою ставиться зазвичай до чужої роботи, все ж наші троянди не чіпатиме, а буде лише ними милуватись і зробить так само біля своїх місць робочих, біля своїх будинків і зробить наше місто ще ошатнішим.